Одним із об'єктів, на якому зараз працює бригада комунального підприємства «Шляхово-ремонтно-будівельне управління», є вулиця Нескорених, мікрорайон Ревівка. Комунальники повністю замінюють там дорожнє покриття, при цьому розширюючи проїжджу частину. Також заздалегідь окреслюють місця для майбутніх зупинок і пішохідних переходів.
Вулиця завжди була завантажена транспортом, зараз її розширили, зараз зробили місця для облаштування зупинок громадського транспорту. Зараз перспектива – це тролейбус на автономному ходу, який з'єднає цю частину з центральною частиною міста. Тому робимо вже зупинки, робимо ширину проїжджої частини дороги з урахуванням майбутнього пуску тролейбусів на цьому напрямку.
Роботи триватимуть ще орієнтовно 1,5 місяця, оскільки ремонт дороги по вулиці Нескорених потребує немалих людських і технічних ресурсів.
Продолжаем работы на этой дороге. Конечно, мы планировали закончить раньше, но, к сожалению, из-за нехватки людей, к сожалению, до конца сентября она будет сделана однозначно. С октября месяца здесь уже будет хорошая проездная широкая дорога.
Відремонтовані дороги Кременчука – це не лише про комфорт і зручність для водіїв та відсутність ям, але й у першу чергу про безпеку усіх учасників дорожнього руху. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.